Мій друг. У нас ще козаки дуже такі речі пишуть сильні. У нас і Олег Скалібог пише, і Гриша Теременко, і Славко Петренко. Вірш якраз він тут про мови. У суспільстві, держави, у нації стала добрим законом, панове. Жити не може людина у Франції і не знати французької мови. То вода для людини, для спраглої, джерело життєдайне чудове. Жити не може людина у Англії і не знати англійської мови. В кожній мові цвітіння конвалій, гуркіт грому і гомін діброви. Жити не може людина в Італії і не знати італійської мови. Від колиски до миті останньої є в людей розуміння здорове. Жити не може людина в Іспанії і не знати іспанської мови. Хай слова вирізняються в реченні, як зерно, а не жмуття полови. Жити не може людина в Туреччині і не знати турецької мови. Може, у мене поняття і спрощені, та тримаюсь такої основи. Жити не може людина в Угорщині і не знати угорської мови. Жити не можна в Норвегії, Швеції, вже в Прибалтиці, вже і в Молдові, у Німеччині, Польщі, у Греції і не знати державної мови. Тож слова пропливають, як тіні, далечінь, безгоміння Дніпрове. Жити можна лише в Україні і не знати української мови. Оце факт.